В цьому відео я розкажу, як ти можеш заробляти як на рості, так і на падінні ціни певного активу. Це можуть бути криптовалюти, акції, індекси. Поясню, що таке лонг та шорт позиція, в чому їх відмінності та переваги, як це допоможе вам заробляти на ринку більше, а в кінці покажу спосіб, як відкрити ці угоди на абсолютно будь-якій біржі. Тож додивіться його до кінця, і ми разом з вами в усьому розберемось. Тож почнемо. Будь-який трейдер знає, що на ринках є два види позицій. Перший вид – це лонг або довга позиція, другий вид – це шорт або коротка позиція. В чому їх різниця і як це допомагає заробляти більше трейдерам? Почнемо з лонгу. Лонг – це угода, у якій ви робите ставку на ріст ціни певного активу. Купити дешевше, продати дорожче. Наприклад, відкрити лонг по біткоїну на 90 тисяч доларів, почекати його ріст і продати його вже по 100 тисяч доларів, а різницю забрати собі. І для цього не обов'язково купляти цілий біткоін. Можна лонгувати, саме так кажуть трейдери, коли відкривають угоду на ріст частиною капіталу, навіть на 50 або 100 доларів. Як це зробити, я покажу далі у відео. Що таке шорт? Шорт – це угода, яка допомагає вам заробляти на падінні ціни криптовалюти. Умовно, ви відкриваєте шорт на біржі, коли ціна біткоїна була 100 тисяч доларів, а закриваєте цю угоду, коли ціна падає до 90 тисяч доларів. Різницю, а саме 10 тисяч доларів або 10% від падіння ціни, залишаєте собі. Вам, мабуть, цікаво, як таке можливо, що ціна падає, а ви на цьому можете заробляти. Це працює так. При відкритті угоди ми беремо у біржі умовно один біткоін в позику. Скажімо, його ціна на зараз 100 тисяч доларів, але, як я казав раніше, це може бути абсолютно будь-яка сума. І продаємо його по поточній ціні, тобто за ті самі 100 тисяч доларів. Якщо ціна пішла у вашу сторону, тобто почала знижуватись і впала умовно до 90 тисяч доларів, то ви купуєте цей один біткоін назад вже за 90 тисяч доларів, повертаєте один біткоін, який ви винні біржі, назад, а різницю, тобто ці 10 тисяч доларів або 10% від суми, залишаєте собі. Але на біржі це робиться в декілька кліків, зараз покажу як. А ви поки що поставте лайк та підпишіться на канал, щоб точно подивитись наступні навчальні відео про трейдинг та інвестування і корисні огляди ринку, де я також іноді розказую і про свої угоди. Як відкрити лонг чи шорт на біржі? Для цього будемо використовувати найбільшу в світі криптобіржу Binance. Посилання на неї ви знайдете в описі до цього відео. Залишу його там. Після реєстрації відкриваємо головну сторінку біржі і для відкриття лонгу та шорту ми будемо використовувати ф'ючерси. Це вид угоди, який дозволяє вам відкривати лонг чи шорт на біржі і купляти або продавати ту чи іншу криптовалюту на капітал більший, ніж у вас є. Тож, щоб відкрити лонг чи шорт, для початку нам треба перевести наші криптодолари, це можуть бути USDT або USDC, на ф'ючерсний баланс. У більшості користувачів ці криптодолари знаходяться на спотовому балансі, і для того, щоб перевести їх на ф'ючерси, треба зробити наступні дії. Для цього на головній сторінці біржі Binance наводимось на гаманець, натискаємо на огляд гаманця. Після чого ми натискаємо зверху справа переказ І обираємо переказ з Fiat і Spot на саме USDM ф'ючерси. Це саме ті ф'ючерси, які нам потрібні для відкриття лонгу чи шорту. Далі обираємо монету, це може бути або USDC, або USDT, в залежності, що у вас знаходиться на балансі. Для мене це буде USDC, і я оберу суму $100. Натискаю «Підтвердити». Бачимо, що наш переказ успішний. Після цього наводимось на ф'ючерси і натискаємо USDM ф'ючерси. Після цього у нас відкривається головна сторінка ф'ючерсів, і нам потрібно обрати, на якій криптовалюті ми будемо відкривати наш лонг або шорт. Для цього зверху зліва ми наводимось на торгову пару, яка тут написана, а саме BTC USDT. BTC – це, відповідно, біткоін. Як ви бачите, другим символом у нас написано USDT, але особисто я переказую на ф'ючерси USDC, тому мені потрібно знайти пару, яка буде називатись BTC USDC, тому що я буду торгувати саме біткоін до USDC, але якщо у вас є USDT, то можете сміливо обирати BTC USDT. Я пишу BTC USDC і натискаю на цю пару. Тепер у мене відкрився графік цієї торгової пари, саме біткоїна до USDC, які у мене є. А також справа ви можете побачити, що у вас з'явився доступний баланс. Це означає, що ваш баланс в USDC і ви саме тут можете відкривати ваші угоди. Після цього давайте зробимо коротке налаштування. Обов'язково обирайте режим маржі, обирайте ізольовано, якщо ви тільки починаєте свій шлях криптотрейдингу. У більшості з вас тут буде стояти кредитне плече 10 або 20х, я вам рекомендую обирати 2х, пізніше розкажу чому. Також зверху справа ви можете обрати вид ордеру, це може бути ліміт ордер або маркет ордер. Market order – це купівля одразу по тій ціні, яка зараз є на ринку. Тобто, якщо зараз біткоін коштує 109 тисяч доларів, якщо ви будете купляти через market order, то одразу по цій ціні і реалізується ваша угода. Тобто відкриється ваш лонг або шорт. Limit order використовується у випадку, якщо ви хочете купити певну криптовалюту по ціні, наприклад, нижче. Наприклад, зараз біткоін коштує 109 тисяч доларів, а ви хочете купити його по 100 тисяч доларів, то в limit order ви можете вибрати ці всі налаштування. Але в нашому випадку нам потрібний market order, тому я рекомендую обрати саме його. Тож, після цієї підготовки ми можемо спробувати відкрити наш перший лонг. І одразу нам потрібно вказати розмір позиції, саме ту кількість грошей, на яку ми хочемо відкрити лонг по біткоїну. Використовуючи бігунок, ми можемо побачити, що мінімально ми можемо купити біткоін на 109 доларів. Але для цього ми використаємо лише орієнтовно 55 USDC, які у нас є. Чому так? Тому що ми використовуємо плече 2х, відповідно 54 долари ми даємо своїх, і 54 долари для того, щоб відкрити мінімальну угоду по біткоїну, нам дає біржа. Якщо, наприклад, ми з вами оберемо плече 3х, ми можемо побачити, що для того, щоб купити біткоїна на 109 доларів, ми використаємо тепер 36,5 доларів, вже не 50, як це було раніше. Саме через те, що ми використовуємо плече 3х. Якщо ми 3 помножимо На 36,5 ми якраз таки отримаємо приблизно ті самі 109 доларів. Але тепер ви можете помітити, що на ті самі 100 USDC ми можемо відкрити угоду, тобто купити біткоін вже на 218 доларів. Для цього використається 73 наших USDC. Тепер давайте повернемось до наших стандартних налаштувань, оберемо 2х і відкриємо нашу першу лонг угоду на 109 доларів. Натискаємо «Підтвердити». Бачимо, що ордер надіслано, а також бачимо, що наша угода була відкрита. Її розмір, тобто розмір позиції та кількість грошей, на яку ми купили біткоін, це 109 доларів, ціна входу 108 908, а також справа ми бачимо наш PNL, а саме скільки ми втратили або заробили на нашій угоді. Наразі бачимо, що біткоін підріс і ми маємо 6 центів прибутку. Для того, щоб закрити лонг угоду, натискаємо Market і натискаємо Підтвердити. Відповідно, наша угода закрита. Як ви зрозуміли, якщо ви відкриваєте лонг, то при рості ціни певної криптовалюти ви на цьому можете заробляти. Чим вищий ріст тієї чи іншої криптовалюти, тим відповідно і більший прибуток. Як відкрити шорт або, як ще трейдери кажуть, коротку позицію. Для цього так само виставляємо розмір позиції бігунком, у нас з'являється 109 доларів і натискаємо продаж шорт. Натискаємо підтвердити. І одразу знизу у нас з'являється наша шорт-позиція, тобто ми будемо заробляти у випадку, якщо ціна біткоїна буде знижуватись. Розмір позиції написано мінус 109 доларів, ціна входу 108 901 долар. А також подивіться PNL. Зараз ціна біткоїна зростає, наша позиція ненадовго стала збиткова, але при продовженні падіння ціни біткоїна ми з вами будемо заробляти відповідно на цьому падінні. Для того, щоб закрити цю угоду, ми натискаємо також Market і натискаємо Підтвердити. Наша шорт-угода тепер закрита. Як відкрити лонг або шорт на мобільній версії криптобіржі? Для цього знизу справа ми натискаємо гаманець, натискаємо переказ, обираємо переказ зі спотового гаманця на USDM ф'ючерси. Також обираємо ту монету, яка нам потрібна, це може бути або USDT, або USDC. Після цього робимо переказ і також знизу справа обираємо ф'ючерси. Тепер у нас відкрито вікно ф'ючерсів і зверху зліва ви можете побачити назву криптовалюти, графік якої зараз відкритий перед вами. Якщо у вас USDT, обирайте біткоін до USDT, тобто BTC USDT. Якщо у вас USDC, то обирайте пару BTC USDC, відповідно до USDC. Після чого замість крос-маржі оберіть ізольовану маржу, також оберіть правильне плече, а це для початку 2х. Після чого оберіть Market Order, введіть суму вашої угоди і відкрийте відповідно лонг або шорт, як я показав на прикладі до цього. Варто сказати, що як лонг, так і шорт можна відкривати майже на будь-якій криптовалюті, яка доступна на ф'ючерсах. Це і Solana, і Ефір, Ripple, Pepe І ще сотні інших криптовалют, хоча ми використовували саме біткоін. Також це дуже важливо. Якщо ви тільки почали цікавитись трейдингом, криптовалютним ринком, то я раджу користуватись торговим плечем не більше ніж 2х, щоб не зловити ліквідацію і не втратити капітал на самому старті. Тепер вам, мабуть, цікаво, як визначити момент, коли краще лонгувати чи шортити ту чи іншу криптовалюту, щоб заробляти. Якщо ви на старті, вам треба розуміти, що є періоди сильного росту біткоїна, які називаються бичачий ринок. Відповідно, в цей момент 80% всього часу біткоін зростає. І чисто статистично ймовірніше, що більше прибутку ви заробите саме на лонгах, тобто коли будете намагатися заробляти на рості. А також є довгі періоди падіння ціни, які ще називають ведмежим ринком. Саме в цей час ціни всіх криптовалют падають на 70, 80, 90% і статистично ймовірніше, що ви більше зможете саме заробити на шортах, тобто на угодах, які будуть приносити вам прибуток у випадку падіння ціни тієї чи іншої криптовалюти. Більш детально дізнатись про те, коли лонгувати, а коли шортити, скільки можна заробляти на крипті, які є способи заробітку, що прибутковіше, трейдинг чи інвестування, ви можете дізнатись в нашому навчальному міні-курсі під назвою «Без зусиль». Він підходить абсолютно всім людям, які хочуть отримувати від крипторинку по максимуму і розуміти, коли найкращий час купляти і заробляти, а коли виходити з ваших угод і виводити прибуток з біржі. Посилання на нього з детальною програмою курсу залишу в описі до цього відео, а також трейлер курсу можете подивитись в закріплених повідомленнях в моєму Telegram-каналі. Посилання на нього також є в описі до цього відео. В чому переваги та недоліки лонгу та шорту? Тож, основна перевага лонгу, що на активах, які довгостроково зростають для криптовалютного ринку, це біткоін, ви можете зробити більше і з меншим ризиком. Бо зазвичай певні активи можуть рости на сотні, а то й тисячі відсотків. Наприклад, біткоін за останні 2,5 роки виріс приблизно на 500%, а одна з наших торгових стратегій, Радар, яка показує, коли нам лонгувати, принесла більше 1000% прибутку, бо вона аналізує ринок за нас і вказує вдалі місця для відкриття та закриття лонг-позицій. Шорт-позиції дозволяють використовувати падіння ціни як додатковий спосіб збільшення капіталу, поки ви очікуєте на сприятливі умови для купівлі певного активу, щоб вже почати заробляти на його рості. Так би мовити, очікуєте, поки біткоін, ефір або Solana досягає дна, і паралельно на їх падінні отримуєте додаткові дивіденди у вигляді прибутку на шорт-позиції. Але варто сказати, що падіння ціни і відповідно заробіток на шорті обмежений 99,9%, в той час як ріст криптовалют майже не обмежений. Той же біткоін росте на сотні відсотків кожний цикл, а в попередніх циклах він ріс взагалі на тисячі відсотків. Тому особисто я в більшій мірі свій капітал збільшую за рахунок лонг угод. І якщо вам стало ще більш цікаво, як можна заробляти на криптовалюті, то раджу подивитись наступне відео, воно у вас з'явиться тут, в якому розказав про основні помилки на крипторинку та як їх уникнути, використати ті можливості, які дає крипта, і збільшити ваш капітал системно. Приємного перегляду!